Містер Слимак, скушай ягодку. Придумав топ професій, при яких ви в Галісії точно умрете з голоду. Хороми мера Арзуа. Так, друзі, привіт. У нас сьогодні туман ще більше, ніж учора. Ось іспанське село. Без прикрас 18+. Ой, як же ж гарно. Я вам це передати не можу словами. Граки літають. Яке спокійне утро. Ого, барбос. Тут одна з моїх найулюбленіших локацій в моєму міні-селі. Ого, бляха-муха. Це що? Я думав, паук спустився. Оце листочок самольотик. Кормушка. Ай, вже третій день уже на спорті, ни хрена собі, 3 дня подряд. Сьогодні така просто прогулочка тоже утром, потому що ще ножки-то побалюють. Ходьба це теж класна штука. Ну, зараз трошки організм привикне, по кожний день бігати. Тоже важкувато, друзі. Все в тумані. Так, ще зараз ще трохи вам на коментарі відповім. Написала одна жінка мені, що ти думаєш, що ти дуже розумний, у тебе великий лоб. Да, в мене великий лоб, але я навіть не думав, що якщо великий лоб, то дуже розумний. Ну, спасибо за комплімент тоді. У нас такий туман, що он корова десь від мене буквально 100 метрів. А її майже не видно, друзі. І це в Галісії нормально такий туман. Це считай, що кожний ранок. Містер Слимак, скушай ягодку.
Да не в жопу йому давай.
А, це лицо? На.
Вирубай. Друзі, тільки що накормив слимака. І в мене така мисль возникла. Як ви думаєте, що він подумав? Мені кажеться, він подумав, що я Бог. Ну а як би він ще це об'яснив? Гляньте, соко ожини. Всю локацію поставив. Скоро будуть пирожки з ожини. Буде ще один новий канал. Ссылочку потім оставлю, друзі. Не зараз, бо його ще нема. Так що скоро ждіть канал з кучою рецептів. Ай. Не можу намилуватися, друзі. Ну, подивіться на це. Гляньте, друзі, посеред лісу і родничок. Я навіть не знав про його существування. Прикольно, прикольно. І водичка це для пиття, питтєва вода. Магічні містечка такі. Ми зараз на розвилці стоїмо. Не можу намилуватися цією красотою. Друзі, дивіться. Повністю ліс з папоротника. Папороть зліва, папороть справа. Лісок з папороті. Друзі, за стільки готові були оцю хату купити. Я оце теж задумався. Сушать зерно. Багато хто писав, що це квартира чиясь така, як в Китаї, маленьких розмірів, але ні. Це сушилка для зерна.
Для кукурудзи вообще.
Гляньте, в когось доміна, да? І гараж там під низом талер. І футбольне поле даже, блин, ни хрена себе. О, я вам сейчас покажу хороми мера Арзуа. Як ви на це дивитесь? Хочете? Сейчас покажу.
Сирна баба, друзі, це в'їзд в наше село. І люблять вони бабульок понарисовувати з сиром. Да, це рябина. А ось як я обіщав, хороми мера Арзуа. Бачите, який палац. Це палачище. Оце мої хороми. Могли б бути, якщо я продовжав би работать на сирній фабриці. Або якщо хоча я був би бобром. Це були такі пральні. Пілігрини йшли паломники, стиралися тут. Ну, все позаростало. Поки що воно виглядає так. О ні, друзі. На нас біжить маленька білочка.
Не балакай.
Друзі, такі міста, оце отут. Кожен раз виходиш, якусь животинку зустрічаєш, все время так. І, кстати, тут можна зустріти ті вовки, тут вовків дуже багато, це кроме шуток. Так що конкретно як сюди ще буду йти, буду з собою брати лише якийсь ножик. Потому що це теж опасно. Так одіб'ємося з ножами хоча б. Хоч яка защита буде. Либо качан хоча б брати. Так, і провернув. Продається участочок. Це у нас вже вечірня прогулочка. Що ж, два рази в день. Стараюсь такою активною ходьбою. Ну так, трошки бігаю, трохи хожу. Лучше, чем нічого. Ну, если честно, вже хочеться работать. Чуть-чуть. Но не на фабрике. Недвижку хотя бы продавать. Або ще якісь там інвестиції делать, там фондовый рынок, криптой торговать. Реальні бабки зарабатывать. Бабки лопатой гребсти. Які там ще є? Криптовалюта.
Які ще? Щось я ще помню. Арбітражем ще займатися можна, це теж круто. Арбітраж трафіку.
Скільки винограду.
Да, реально. Все виноград. Це вам не крипту продавати. Реальні бабки в Іспанії в винограді і в свинячому говні. Навоз сейчас вообще ценится хорошо. Кукурузка, кстати, вчора була класна, я вам скажу. Хоть і кормова, но і нам і така пошла. Корма кукуруза, це сама класна кукуруза. Serhii Lobato одобряє. Ого, я тут ні разу не ходив, но тут, блін, прям тропінка дуже класна. І тут, мені кажеться, можуть бути білі гриби. Уже скоро, вже почти, почти, почти. Скоро будеш. А вообще я тільки що придумав топ професій, при яких ви в Галісії точно умрете з голоду. Перша професія — це блогер на Ютубі. Це вас не накормить. Друге — арбітраж трафіка. Третє — криптовалюта. Агент нерухомості. Агент недвижимости. Продавати недвижку. А які ви ще придумали такі професії інтересні? Да, класно, блін. Я тут ні разу не ходив даже возле Арзу. Прикольно. Уже свіркуни співають, кстати. Сюда чи сюди?
Пішли по асфальту.
Клас.
Не пускають.
Ой, друзі, тут грибочки будуть. Гляньте, який лісочок. Правда, все загорожено. Як обично, блін. Тож, друзі, дякую, що подивились. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, мені буде приємно. І до нових зустрічей.